Опять я тут. Дурацький дім. Так, поличка. Ніфіга нема. Ідемо далі. О, дідок! Іди сюди, неправославний. А, сховався від діда. Дідуся. Дебіл. Йдемо далі. Ух, я тут був. Непогане місце. Забув, нема тут нічого. Опять діду, так поличка. А! Получай граблями, дурне. Перший день. Ах. На кухню. Дідо опять дурне прилізу. Іди сюди. Де ти? Нема його. Опять сховався. Ах. А ключ він в нього на шиї. Але як його забрати? Тут ключ. Діду! А де ж ти? Получай! Другий день. Ах. О, я ж не подивився другий шкафчик. Бляха. Нашлось! Нашлось! Те, чим я заберу ключ в цього дурачка. Ну що, діду, у мене невидимий пістолет. Получай. Пф. О! Ключ. А це від його кімнати. Тут нічого цікавого нема. Якась поличка і ліжко. Діду став. Ховаємося під ліжко. Де ти? Я знаю. Ти, напевно, в підвалі. Іди сюди. Де ти? Я розізлився.
О, де? А, вдарив мене. Неправославне. Ключ. Ой. А, дідо опять прибіг. Ну що, попався? Третій день. Ах, я вже хромаю. Опять він. Слава Богу, не замітив. Діду, ах, ховаємось. Треба притулитись мертвим. Ах, мої трупи. Тільки не пам'ятаю, що оцей тут був, що ми його повіли. Ну, напевно, вже пам'ять погана. Піду якось поїм. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ах, поки діду їсть, я піду. Поличка, поличка, ще одну повів. На що? Бо перший раз щось нічого не бачу там. Побігли. Діду замітив. Іди сюди! Де він? Під диваном? Ага, під диваном. Леща получай. І ключик твій. Ну що, дідо? Ну що, дідо, як ти думаєш? Внучок, не треба, стій! А, я не замітив. Четвертий день. Ох, да ключ все одно в мене. Все. Відкриваємо і тікаємо. Куда, внук? Ну нащо? Ти мав бути тут зі мною. Опять втік. Підписуйтесь і ставте лайки. А я пішов ловити нових внучиків.